Друзі, усім привіт! Мене звати Микола, я тренер по інструменту і ви на каналі Кувалда ua. І сьогодні ми з вами розглянемо повітродувки, дві з них акумуляторні та мережеву. Мережева повітродувка, вона не просто повітродувка, а вона також садовий пилосос. Потужність її складає 1,4 кВт, вага повітродувки 4,5 кг і об'єм мішка 45 літрів. Зразу хочу вам сказати, що повітродувка має хороший баланс, тобто ви берете її одною рукою і нікуди її не нахиляє. А також дана повітродувка має дві ручки, щоб працювати і на збір сміття, а також щоб працювати на видув. Нагнітач патрубок у цій повітродувки є регулюємий. Кнопка ввімкнення може працювати в двох режимах – без фіксації, а також з фіксацією. В комплект садового пилососа повітродувки входить, як бачите, різні патрубки і, власне, цей мішок з об'ємом 45 літрів, що я говорив, та плечовий ремінь. Щоб від'єднати патрубок, все дуже просто. В отвір всовуєте будь-який твердий предмет і, будь ласочка, патрубок від'єднали. Також тут знімаєте захисну решітку. Друзі, також хочу сказати, що в електричній повітрядувці пилосос є захисти без установлення будь-якого елементу, чи це є дифузорна решітка, чи це є трубка, дуйка не включиться. Також із зворотньої сторони видно є спеціальна кнопка Мікрік. Якщо ви не приєднаєте будь-який патрубок, повітрядувка не включиться. Тобто до нижнього отвору приєднуються патрубки, який теж має подовжувач, і ця дуйка вже працює як садовий пилосос та збирає листя. Друзі, а тепер розглянемо акумуляторну повітрядувку BGA 45. Повітрядувка має вже вмонтовану акумуляторну батарею, має індикатор заряду батареї. Клавіша даної повітрядувки зроблена по техніці безпеки. Якщо ви берете її у руки, вона випадково не включиться без натискання оцього важелю уперед. Та зі зворотньої сторони дуйка має ключ активації. Без цього ключа дуйка не буде працювати. Та хочу показати, який тут підмінний баланс, тобто я тримаю одним пальцем і нікуди її не нахиляє. А тепер розглянемо найпотужнішу дуйку BGA 60 SET. Як ви помітили, дана дуйка працює вже з ємним акумулятором. Акумулятор іде АК-30 і цей акумулятор має індикатор заряду. Як встановлюється цей акумулятор? Перше положення – це є положення транспортування. Друге положення – це вже є робоче положення. Ця акумуляторна дуйка також зроблена з технікою безпеки. Якщо ви її берете в руки, вона не включиться без натискання ось цього важеля уперед. Самою козирною фішкою цієї дуйки є, що тут нагнітач має регулювання.
Тобто, як ви помітили, три положення. Та носик нагнітача має металеве кільце. Це зроблено для того, щоб безпосередньо сам нагнітач служив довше. Та час безперервної роботи цієї дуйки складає 16 хвилин. Ну що ж, друзі, а тепер давайте спробуємо, як вони працюють. Для того зробимо простенький тест. Я виставив на відстань 2 метри чемодани і попробуємо, яка дуйка буде здувати ті чемодани. Готові? Я готовий. Мережева перекинула невеличкий чемодан. Наступну пробуємо акумуляторну. Трішки слабше, але також перекинула, тобто потоки повітря до неї доходять. А тепер, друзі, пробуємо саму потужну. Як ви помітили, сама потужна також впоралася. Що чемодан ніяка дуйка не сунула, так як чемодан дуже важкий, ми зменшимо дистанцію і попробуємо з 1 метра. Як ви помітили, акумуляторна потужніша, чим мережева. А тепер спробуємо саму малу. І також, як помітили, потоки повітря недостатньо, щоб зрушити чемодан. Але це не заважає маленькій дуйці впорюватися з всяким різним сміттям. Нормально. А тепер спробуємо мережеву. І прийшов час спробувати найпотужнішу. Отож, друзі, якщо у вас літні кросовки і впав дощ, рекомендую купляти таку дуйку і можете проходити будь-які калюжі.
І ще хочу вам сказати один момент, що BGA 45 працює одразу на повну потужність. BGA 60 працює від момента натискання, тобто натискаєте помалесенько, вона помалесенько відповідно дує. Чути, як зараз помаленьку вона працює, як вам щось ніжне треба здути і не пошкодити, можна працювати в екорежимі. І також мережева має точно такий же режим. Нажимаєте потихеньку, і вона працює помаленьку, потихеньку. Чим сильніше натискаєте кнопку, тим більші обороти. Отож, друзі, якщо вам сподобалось наше відео, підписуйтесь на наш канал та всім вдалих покупок!